Порівнюємо ціни на продукти в Італії
та в Україні. Я йду в любименьке АТБ.
Я йду в магазин Коп. Перший продукт у нас — це шоколадне морозиво. В Італії є тільки ось такі великі упаковки, і воно коштує 6 євро 29 центів. Це приблизно, ну, майже 300 гривень.
А в Україні щось схоже на таке морозиво. Оце щось Хрещатик схоже. 38 гривень. Ну, а взагалі, по знижечці можна і за 19 справитись.
Другий продукт — це у нас класичне Орео. В Італії воно коштує євро 39. В гривнях це десь близько 100 гривень.
Орео. О, дивіться, <laughs> сьогодні ще знижечка, але взагалі 46 гривень виходить пачка Орео.
Останній продукт — це у нас хліб. Хліб в Італії коштує євро 15, це близько 60 гривень за буханку хліба.
В Україні хліб коштує 27 гривень, по суті. Ну, кінець інформації.
А першу частину зрівняння цін ви можете глянути в Мади на аккаунті.